Ви, ну, отримали хоча б дипломи, але це ще є не кінець. Знаєте, отримати диплом – це лише певна, ну, така частинка. Багато людей в нашій державі, вони отримують дипломи. Питання тільки, як тими дипломами вони користуються. І чи дійсно ті знання, які вони отримують в навчальних закладах, вони відповідають дійсно тому диплому, який вони багато хто тримає в руках, а багато хто навіть поклали на полку і просто він припадає пилюкою. Мені хотілося б дійсно, щоб ті знання, які ви отримали в недільній школі, ви їх використовували на практиці в своєму житті. Щоб ви не просто цей час прожили надаремно, або пробули, знаєте, в церкві навіть надаремно. Але цей час він поклав певний фундамент для того, щоб ви у своєму житті, знаєте, побудували дійсно мудро і правильно свою духовну будову. Я хотів би попросити служителя церкви, щоб він помолився над вами, благословив вас на ваше подальше життя, благословив дійсно, щоб ваше, знаєте, ваше життя, яке ви, як кажуть, в школі виходите вже в доросле життя, вже стаєте не просто, ну, шкільними учнями, а вже стаєте, знаєте, дорослими, стаєте підлітками, стаєте вже частинкою молоді, частинкою, знаєте, дорослої церкви. Хотілося б дійсно, щоб цей період, оцей фундамент, який ви заклали, він дійсно був гарним початком для вашого духовного і подальшого збудування. Я прошу брата Володимира, щоб він благословив вас і звершив Боже Слово.